Але наразі попиту на такі групи немає. Ну, батьки до нас не зверталися з таким, з такими заявами. Аналіз я провела такий за чотирма напрямками: це освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та система управління. Почнемо з першого напрямку – це освітнє середовище. Аналіз проводила за такими критеріями, як безпека, розвиток та комфорт. Наш заклад відповідає всім нормам санітарним і протипожежним вимогам. Це у нас чисті і просторі приміщення, безпечне обладнання, суворе дотримання протипожежних правил, проведення регулярних інструктажів. І також ми приділяємо велику увагу організації нашого простору. Маємо зони для активної та для спокійної діяльності, групи забезпечення розвивальним та наочним матеріалом. Ставимо в пріоритет і рухову активність. Щоденні прогулянки, ігри та фізкультура на великій території з майданчиками, стадіоном та відкритим басейном. Загальна площа земельної ділянки закладу складає понад дев'яносто соток. Приділяємо увагу також і психоемоційній безпеці. В групах створена атмосфера поваги та відсутність агресії. Педагоги добре володіють навичками ненасильницького спілкування. Наступний критерій – це розвивальне середовище. В закладі забезпечене середовище – це такий живий освітній простір зі змінним предметним наповненням для гри, для дослідження та творчості. Групи у нас обладнані сучасними матеріалами. Маємо тематичні осередки, такі як куточок читання, куточок конструювання, куточок сюжетно-рольових ігор і багато інших. Присутні у нас тематичні осередки, та і також ми відповідаємо всім віковим особливостям дітей, суворо дотримуємося індивідуального погоду та підходу та віковим особливостям. Комфорт та доступність. У нас в закладі затишно, естетично оформлений інтер'єр. Також використовуємо індивідуальний підхід. І по інклюзії, як я вже казала, у нас три групи, і всі три групи інклюзивні. Ми відкриті для кожної дитини. На жаль, безбар'єрність в закладі сьогодні потребує значного покращення. На сьогодні у нас відсутні пандуси, на сьогодні у нас, на жаль, немає відповідного маркування, двірні прорізі теж не відповідають стандартам, але ми над цим будемо працювати, і це ми поклали саме в наш план розвитку.
Також ми дуже тісно працюємо із інклюзивним ресурсним центром номер дев'ять, де проводять у нас спільні заходи з працівниками нашого закладу та працівниками цього центру для підтримки та підготовки педагогів до роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. За три роки мого керівництва закладом ми значно покращили матеріальну базу завдяки співпраці з нашими батьками. У нас проведений частковий ремонт системи опалення, каналізації, стін, коридорів, ганків груп. Капітально відремонтовані портомийки у двох групах, зашиті каналізаційні труби. Придбано у нас було за ці три роки морозильна камера, холодильник, бойлер, газонокосарка, біотуалет, музична колонка, брушарувальник, ламінатор, кухонний інвентар. Також було встановлено два вікна. Також хочу сказати, що у нас постійно оновлюються клумби, висаджуються декоративні рослини. Багато ми посадили кущів роз і за територією ми дуже, дуже уважно слідкуємо. Але є ключові виклики та потреби. Тому до проєкту розвитку закладу я включила. Перше і саме головне питання – це вирішення питання з укриттям. На сьогодні це саме головний виклик, який унеможливлює повноцінну очну роботу закладу. Наступне е, такий напрямок, як облаштування безбар'єрного простору. Запобігання булінгу та дискримінації. Це впровадження кодексу безпечного освітнього середовища, який включає чіткі правила поведінки та регулярні опитування батьків і дітей щодо психологічного комфорту. Психолого-педагогічна підтримка – це створення системи психологічної допомоги для дітей і для педагогів, щоб уникнути емоційного вигорання та підтримувати, підтримувати позитивну атмосферу. І дуже такий великий для нас велике таке питання – модернізація матеріально-технічної бази. Потребують у нас ремонту і музично-спортивна зала, і е, потребує оновлення спортивне обладнання, придбання сучасних інноваційних засобів, таких як е, е, ноутбуки, інтерактивні дошки, телевізори, ну і тощо. Ремонт харчоблоку, службових приміщень, фасад будівлі, заміна окон, вікон, як я вже казала, закладу п'ятдесят два роки. Капітальна реконструкція території. Територія у нас велика, дев'яносто соток. Ще до війни був розроблений план, план ремонту цієї території нашої, але, на жаль, війна своє діло зробила, і ви самі розумієте, на що в першу чергу потрібні були кошти. І тому у нас це питання сьогодні теж одне із головних.
Наступний аналіз – це у нас аналіз освітнього процесу. Проводили його за двома напрям- напрямками. Це орієнтація на дитину та інновації. Сильні сторони наші. Ми пишаємося нашим індивідуальним підходом, який розвиває самостійність і креативність кожної дитини. Поєднання традиційних і сучасних методів навчання. Ми поєднуємо як і традиційні наші заняття, спостереження, бесіди, так і такі інноваційні і сучасні методи, як квести, проєктна діяльність, STEM-освіта. Активна співпраця з батьками. Працюємо з батьками через спільні заходи, такі як консультації, інформаційні куточки та публікації в соцмережах. Наші вихованці здобувають нагороди на міських і на всеукраїнських конкурсах, а психолог та інклюзивна команда забезпечують підтримку дітям з особливими освітніми потребами. Але у нас є і деякі виклики. По-перше, це у нас деяка частина педагогів чинить опір інноваціям через низьку І К Т-компетентність і звичку до традиційних методів. Також ускладнюється у нас організація роботи гуртків. Ну, це із-за того, що у нас нема, да, очної форми навчання в нашому закладі саме. Є недостатня мотивованість батьків до співпраці. Часто батьки у нас або зайняті, або кудись торопляться, спішать, от, або, знаєте, так, якось не дуже уважно до нас прислухаються. Тому для мене пріоритетний план дій – впроваджувати інноваційні методи через тренінги ай ка те для педагогів, організувати і відновити гурткову роботу. Це художні, спортивні, музичні студії за інтересами дітей. Також підвищувати педагогічну культуру батьків через консультативний центр і регулярні зустрічі. І останній такий пункт для мене – це головний цифровізація освітнього процесу. Це обладнання інтерактивних дошок, телевізорів і ноутбуків. І ці кроки, на мою думку, зроблять освітній процес сучасним і орієнтованим на кожну дитину. Слідуючий напрямок – це кадрова політика. Наш колектив – це тридцять два фахівці, п'ятнадцять педагогів, один медичний працівник і шістнадцять осіб технічного персоналу. шістдесят відсотків педагогів мають вищу освіту, є фахівці вищої та першої категорії, один має звання старший вихователь. Колектив збалансований за віком і досвідом, від молодих ентузіастів до педагогів зі стажем понад тридцять років. Наші педагоги готові до професійного зростання. Вони активно беруть участь у різних проєктах, такі